У лютому на спільному засіданні Президії Національної академії наук України та керівництва ДТЕК було прийнято рішення про розробку програми виконання технологічних проєктів для компанії ДТЕК. Для координації розробки програми рішенням президента НАН України академіка Бориса Патона було створено робочу групу на чолі з ректором Національного гірничого університету академіком Геннадієм Півняком та директором з видобутку і збагачення вугілля ДТЕК Андрієм Смирновим.
Мы увидели подлинную заинтересованность ДТЭКа в том, чтобы наладить отношения и с наукой академической, с наукой университетской в лице Национального горного университета в Днепропетровске. И не только наладить отношения словесные, а наладить отношения, которые позволят сделать очень много.
Метою програми стане формування вітчизняних наукових рішень і технологій в сферах прогнозування стану гірських порід, розробки способів залишення породи в шахті, підвищення ефективності дегазації шахт, проєктування теплових насосів, що використовують енергію шахтних джерел.
Массу технологических решений мы смогли найти для того, чтобы сделать более конкурентной угольную отрасль, наше предприятие. И очень много решений есть в Украине, в науке Украины, которые конкурируют с тем, что происходит в западных аналогах.
Особливу увагу в програмі буде приділено питанням екології, ефективності виробництва та промислової безпеки. За короткий термін науковці підготували і подали на розгляд комісії 70 проєктів, серед яких було схвалено 31 робота. На другій зустрічі, що відбулася у Національному гірничому університеті, експерти визначили роботи, які вже мають приклади впровадження та патентні підтвердження. Вирішено підключити до роботи групи фахівців-енергетиків, щоб одразу аналізувати енергоефективність кожного проєкту.
Потому что бизнес понимает свое положение в мировой табели о рангах, и мы видим, что мы пока далеко не лучшая компания. Есть более продвинутые, а нам нужно стать лучшей, как минимум, европейской. Должна Украина иметь возможность собственным оборудованием добывать собственные запасы. Собственными горными инженерами прирастать должна наша угольная промышленность.
Загалом у своїй стратегії розвитку до 2030 року компанія ДТЕК планує три етапи інноваційних впроваджень. Перша хвиля проєктів має окупитися вже у 2015 році. Співпраця з бізнесом створює новий формат роботи, актуальність поставлених завдань, перспектив швидкого впровадження проєктів, а також обмежені терміни мобілізують науковців.